За всі роки моєї практики я бачив стільки депульпованих зубів. Раніше це було стандартною процедурою. Якщо болить зуб, якщо є карієс, лікували просто, видаляли нерв. Якщо це не допомагало, ставили імплант. Зараз існує багато можливостей врятувати зуб. Депульпація – це лише один із останніх варіантів лікування, і для такої процедури повинні бути певні покази. Тому в цьому відео я розкажу, кому це потрібно, а кому ні. А поки ви залишіть в коментарях, чи знали ви про те, що видаляти нерв не обов'язково. Почнемо з простого. Наш зуб має структуру: емаль, дентин, цемент і пульпа. І видаляючи нерв, тобто пульпу, ми перестаємо відчувати біль так сильно, як раніше. І без пульпи зуб руйнується набагато швидше. Чому це не найкращий спосіб лікування? Тому що без нерва зуб не відчуває біль у звичайному сенсі. Навіть тепло і холод не відчуває, тому ми можемо не помітити перші ознаки запалення всередині зуба. І відчуємо лише тоді, коли почнуть інші зуби поряд подавати якісь больові сигнали. Тому, якщо стоматолог каже, що в вашому випадку для лікування можна обійтись без видалення зубного нерва, краще послухайте лікаря. Іноді дійсно руйнівний процес не встиг затронути пульпу, і стоматолог може видалити карієс зуба без видалення нерва. Тому, власне, ми використовуємо мікроскоп. І через те, що нам видно все, ми прибираємо лише тканину, яка вражена. Все те, що ціле, в тому числі пульпа, залишається на місці. Але до видалення нерва іноді все ж доходить. Якщо ми бачимо, що зуб вже неможливо врятувати, що він повністю уражений, ми видаляємо нерв. Але сучасні технології можуть допомогти навіть в такому випадку. Після депульпації канали очищають, заповнюють спеціальним матеріалом, а сам зуб відновлюють коронкою або вкладкою. Так він зберігає функцію, естетику і може служити багато років. Одним з показань, при якому необхідно видаляти нерв, це глибокий карієс. Якщо він дійшов до нерва, це одна з тих ситуацій, коли депульпація стає необхідністю. Це не означає, що стоматолог хоче просто видалити нерв. Навпаки, це спосіб врятувати зуб від ще більш серйозних проблем. Коли інфекція доходить до пульпи, зуб стає вразливим, і ми відчуваємо біль, а інфекція може поширитись на корінь і кістку щелепи. Саме в таких випадках видалення нерва допомагає зупинити запалення і зберегти сам зуб. Якщо ви відчуваєте, що зуб болісно реагує на холодне, гаряче, солодке, пульсує вночі, зверніться до спеціаліста. Це вже сигнал того, що нерв запалений і не може більше виконувати свою функцію. За статистикою, близько 30-40% пацієнтів із глибоким карієсом, який дійшов до нерва, потребують ендодонтичного лікування. Якщо не видалити нерв і не очистити канали, інфекція може перейти на кістку, викликати набряки, болі і навіть привести до втрати зуба. Тому не відкладайте такий біль на потім. Ще гірше, коли пацієнт відчуває пульсуючий біль, тому що це, скоріш за все, уже не карієс, а пульпіт. А пульпіт – це запалення Якраз нерва зуба. Там проходять нерви і судини, тому біль просто неможливий. Коли пульпа запалюється, зуб стає ще більш чутливим. І біль може бути різким, пульсуючим, віддавати у щоку або скроню. І потім ми не можемо спати і їсти, нам боляче, неприємно і все дратує. Якщо ми вже заговорили про біль, то додивіться це відео до кінця, бо в кінці я розкажу, як полегшити свої відчуття після видалення нерва і як зберегти такий зуб надовго. Отже, запалена пульпа сама по собі не відновлюється. І якщо залишити її без лікування і не видалити, інфекція швидко поширюється до корня зуба і навіть у щелепну кістку. Це може привести до абсцесу, набряку обличчя та серйозного запалення. Пульпіт – це тривожний сигнал, який вказує на те, що нерв необхідно видалити. Інакше ми просто втратимо зуб. І що цікаво, біль при пульпіті може бути непередбачуваним. Він може посилюватись вночі або при зміні температури, бути дуже різким під час жування або зовсім стихати на якийсь час. В моїй практиці був дуже цікавий випадок, коли пацієнт скаржився на тягнучий біль, і це навіть був не просто дискомфорт. Зуб не пульсував, як при звичайному пульпіті. Це про так званий конкрементозний пульпіт. У пульповій камері зуба утворюється природний камінь із нервової тканини, і коли він збільшується, то стискає нервові закінчення та судини. Мій пацієнт при цьому не відчував сильного болю, але йому просто було дискомфортно. І найцікавіше, що зуб виглядав повністю здоровим з невеликою пломбою. Але пацієнт усе одно скаржиться на тягнучий біль і потрібно було щось робити. Ми зробили томографію, провели огляд, і перед нами вже була зовсім інша картина. Ми побачили цей самий камінь, конкремент. І коли ми відкрили камеру зуба, діагноз підтвердився. Це був конкрементозний пульпіт. Але навіть якщо цей конкремент не сильно зруйнував нерв, в такому випадку необхідно видалити нерв. Такі випадки насправді трапляються доволі часто в стоматології. Зовні нічого не видно, а проблема насправді велика. І потрібно все перевірити, поки не знайдеться корінь проблеми, тому що потім може бути запізно. Ще одним із показань для видалення нерва є тріщина зуба або будь-яка травма зуба. Після удару іноді таке трапляється, що зуб потрібно майже повністю відновити, або була некоректно встановлена пломба чи коронка у недосвідченого лікаря. Це може тиснути на зуб і дуже сильно травмувати тканини, і викликати біль так само. Зуб уже травмований настільки, що видалити нерв вже необхідно, для того, щоб врятувати і цей зуб, і зуби навколо. Тому що, якщо травмований зуб став коротшим, зміщеним або змінив положення у прикусі, то сусідні зуби починають працювати над додатковим навантаженням І це часто призводить до руйнування емалі, тріщини і навіть початку пульпіту у сусідніх зубах. І навіть маленька тріщина може дістатись до нерва, і ми можемо втратити зуб за кілька тижнів. Але цього не варто лякатись, це все лікується і виправляється. Головне вчасно звернутися до лікаря. Повірте, я знаю, про що кажу. З такими випадками я зустрічався не раз. Був випадок, коли пацієнт прийшов з біллю в одному зубі, а виявилось, що біль віддавала з іншого зуба саме через тріщину. Але завдяки томографії ми змогли зібрати повну картину і вчасно це помітити. І вилікували зуб. Тому навіть якщо біль у вас не сильний, ви просто можете не все бачити. Але я розумію, як іноді важко наважитись прийти без серйозних симптомів, коли нічого не болить або болить не сильно. І тому ми з командою зробили спеціально для тих, хто дивиться це відео, знижку на першу консультацію. По промокоду YouTube ви отримаєте знижку 15% на огляд та план лікування. Не чекайте, поки маленька тріщина перетвориться на велику проблему. Записуйтесь до РОЗ-ДЕНТ прямо зараз і збережіть свої зуби здоровими. Посилання на запис буде в описі під відео. Раніше, коли пацієнту ставили коронку, практично завжди видаляли нерв. Це робили про всяк випадок, бо вважалось, що після обточування зуба під коронку нерв може запалитись або почати боліти. Тобто депульпація була стандартною процедурою, навіть якщо зуб був живий і здоровий. І що в результаті? Багато зубів після такого стали більш крихкими, а сам процес був просто зайвим втручанням у здорові тканини. Мені от цікаво, чи роблять так досі? Пишіть в коментарях, якщо стикались з таким. Це, звісно, було б дивно, тому що сьогодні все зовсім інакше. Стоматологи більше орієнтуються на стан зуба, а не на стандарт. Тому перед постановкою коронки стоматолог оцінює зуб комплексно. Ми робимо огляд, рентген, перевіряємо наявність тріщин, карієсу, стан нервових каналів. Абсолютно все. Якщо зуб здатний зберегти нерв і при цьому тримати коронку без ризику ускладнень, нерв залишають і коронка ставиться без депульпації. Але навіть якщо у вас депульпований зуб, при правильному догляді та рекомендаціями вашого стоматолога ваш зуб буде цілий і прослужить вам довго. Перше і найголовніше правило, яке допоможе вам зберегти зуб після депульпації в хорошому стані, це гігієна. Використовуйте м'яку зубну щітку і не забувайте про зубну нитку і ополіскувач. Багато хто чомусь забуває. Мені простіше назвати пацієнтів, які постійно цим користуються. Перші кілька днів уникайте надто гарячої або холодної їжі, твердої або липкої. Це для того, щоб не травмувати зуб і пломбу. Так вона максимально швидко адаптується в порожнині рота. І пам'ятайте, що правильно доглянути зуб після депульпації може служити ще 10-15 років, а більше корисних порад ви знайдете у нас на каналі. Підписуйтесь!